Давайте разом зробимо комплекс вправ при сутулості. Грудний кіфоз формується через укорочення чотириголового м'язу стегна, м'язів пресу і грудних м'язів. Тому даний комплекс направлений на те, щоб розтягнути ці м'язи. Станьте, будь ласка, на четвіреньки і почніть подавати свій таз назад. Сідницями своїми тянемось до п'яток і таким чином розтягуємо чотириголовий м'яз стегна. На видих ми подаємо свій корпус назад і на вдих піднімаємося. Робимо видих і відчуваємо, як наші чотириголові м'язи стегна розтягуються. З наступним разом на вдих піднімаємося і округлюємо максимально спину. Робимо вдих і на видих знову сідаємо. Робимо вдих, округлюємо спину і на видих опускаємося. Постарайтеся уловити динаміку даної вправи паралельно з диханням. Зробіть ще декілька разів. Супер. Переходимо далі. Прийміть положення, сидячи на п'ятках, і почніть робити упор спочатку на одну руку і потім на другу. Подаємо корпус назад і відчуваємо, як у нас тягнеться потихеньку прес і наш корпус. Після декількох разів, якщо виходить виконувати дану вправу, переходимо на локоть. Спираємось на локоть і також подаємо корпус назад, розтягуємося. Тянемо нашу передню ланку м'язів. І чотириголовий м'яз стегна, і прес, і грудні м'язи. Робимо останній раз. Супер. Чудово. Наступна вправа називається голуб. Приймаємо майже упор лежачи. Заводимо одне коліно вперед, іншу ногу відводимо назад і робимо такі пружинисті відхили назад. На видих ми відводимо корпус назад. Синхронізуйте цю вправу також з диханням. На видих старайтеся розслабити і подати свій корпус назад. Супер, поміняли ногу і робимо те саме. Відчуваємо, як тягнеться у нас чотириголовий м'яз стегна тої ноги, яка відтягнута назад. Добавляємо трошки нахил вперед. Угу. Супер.
І так само зробимо на другу ногу. Де також тягнемось вперед, а потім назад. Чудово. Попрацюйте так. Супер, супер. Далі ми тягнемо прес. Приймаємо опору лежачи і максимально прогинаємося. Дивимося вгору, відчуваємо, як тягнеться наш прес. Трошки плечима пограйте вліво, вправо. Подивіться на праву ножку, на ліву ножку, на п'ятки свої подивіться. Чудово. Тянемо наш прес для того, щоб м'язи були еластичні, розтягнуті. Супер. Працюємо далі. Наступна вправа може здатися трошки важкою для розуміння, але спочатку подивіться і попробуйте зробити те саме. Таким чином ми розтягуємо наші косі м'язи пресу, наші бокові м'язи. Вихідне положення на четвіреньках. Ми одну ногу заводимо назад за другу і лягаємо в сторону цієї ноги, яка в нас залишилася лежати. Упор також з цієї сторони і відчуваємо, як у нас розтягується цей бік. Супер, чудово. Отже, ми розтягнули чотириголовий м'яз стегна, м'язи пресу. Тепер будемо розтягувати грудні м'язи. Все досить просто. Це банальна розводка. Робимо махи руками, стараємось робити максимальну амплітуду, махати руками, заводити руки назад, зводячи плечі між лопатками. Так само робимо махи протилежні. Далі заводимо руки за спину в замок і робимо нахил вперед. Зробіть таких декілька разів. Супер, ви молодці. Значить, ми розтягнули передню ланку м'язів. Наступним етапом покажу вам трошки декілька вправ, які мають бути направлені на те, щоб зміцнити ті м'язи, які приводять наші лопатки до хребту. Це горизонтальна тяга. Любі вправи, які нагадують людину, яка гребе веслами. Це можна робити як вдома з резинками, так можна робити і самостійно, без всяких додаткових приладдя. От. Суть вправи заключається в тому, щоб зводити наші лопатки до хребта, зміцнювати ромбовидні м'язи, бо саме вони втримують правильну поставу.
Ось ще один приклад чудової вправи для зміцнення цих м'язів. Ви можете їх додати в цей комплекс і виконувати їх разом зі мною також. От, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Бажаю вам всього найкращого.